Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас вівторок, 18 березня. Я вам традиційно пропоную оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити, аби ви поставили лайк цьому відео, прокоментували, написали ваші зауваження, побажання. І, звичайно ж, поділилися цим оглядом, тому що так працюють алгоритми, я вже вам казав про це YouTube. І в такому випадку більша кількість людей, в першу чергу українців, можуть зрозуміти, що ж відбувається на війні проти окупантів, де наші герої тримають оборону, а де і навіть наступають, і де зараз росіяни кричать, що їм дуже не солодко. Звичайно ж, топ новина дня 18 березня, те, що пройдуть перемовини між Трампом і Путіним. Орієнтовно це буде з 15 по 17, та не орієнтовно, так каже Пєсков, речник Путіна. Розмова почнеться в 15 годині, має тривати 2 години, але, каже Пєсков, вона буде необмеженою. Дуже багато зараз йдуть інсайдів, про що можуть говорити. Учора Семафор, видання, повідомило, що начебто навіть розглядається варіант, що Трамп визнає Крим російським. Наскільки це правда, звичайно ж, важко зараз судити, але ми однозначно також знаємо, що від Трампа можна очікувати будь-чого. Найцікавіше, найсимволічніше, що рівно 11 років тому переговори очікуються, коли саме в цей день Росія приєднала Крим до себе, вкрала його в нас, анексувала. Дуже так якось символічно виходить. Погодьтеся, що рівно 11 років тому, 18 березня, трапилась ця подія. Також кажуть, начебто, що будуть проговорювати, знову ж таки, Нью-Йорк Таймс каже, що, мовляв, йде мова про Запорізьку атомну електростанцію і Одеський порт. Начебто це буде розмінною монетою, аби Путін погодився на перемир'я, потім мир. Але для мене це теж виглядає дуже якось сумнівно і якось дуже дивно, що Одеський порт, це як Україна має вийти з Одеського порту, дуже неправдоподібно. Ну і також, до речі, кажуть американські засоби масової інформації, що от зупинка допомоги, яка була в Україні, на це впливав Путін. І теперішня умова, одна з умов Путіна, це те, якщо Трамп хоче, аби Росія пішла на перемир'я 30-денне, то повинна припинитися допомога Україні. Будемо бачити, будемо все з'ясовувати згодом, вже після, звичайно ж, зустрічі цих двох, верніше, розмови. А зараз давайте говорити, що відбувається на лінії бойового зіткнення. В першу чергу хочу по підтвердженнях проговорити. Українські БПЛА уразили Нижній Новгород. Вони залітали 2 дні тому і є вже наслідки, що відбулося. Це населений пункт Муліно на ваших екранах зараз. Розтрощено 333-й центр бойової підготовки. На фото видно, що удар прийшовся на кутову частину головного павільйону, де розташовані інтерактивні тири та тренажери для розрахунків бронетехніки. Я дуже сподіваюся, що Там було уражено і бронетехніку, і самих тих, хто ту бронетехніку туди завіз. Ну, пошкодження, погодьтесь, дуже і дуже серйозні. Окрім цього, росіяни зараз дуже кричать і скулять, якщо можна так сказати, що є новий прорив між Курською і Білгородською областями на межі цих областей. Ось ви бачите, так само росіяни малюють і кажуть, що це є новий захід Сил оборони України. Бронетехніка застосовується і, звичайно ж, жива сила. В районі Демидівки, Графівки, перепрошую. От росіяни кажуть, що тут починаються активні бойові дії. Як ви бачите, це є південно-східніше від позиції на Курському напрямку. Наразі ніхто нічого не коментує, лише деякі бійці наших сил оборони кажуть, що там регулярно йдуть бойові дії. Можливо, і справді почалися вони більш інтенсивними, а можливо, і справді будуть якісь заходи. Але те, що напередодні переговорів, саме цікаво, росіяни кричать, будемо також за цим відстежувати. По мапі безпосередньо, давайте я вам просто покажу, де знаходиться графіка Демидівка. Від Демидівки до Курщини і Курського напрямку, це орієнтовно 17-20 кілометрів. Що ж відомо по Курську? Ну, оточують, оточують вже з 8 березня росіяни оточують наші сили. Сьогодні вже фактично пройшло 10 днів, а оточення якось все немає і немає. Ну от кричить Путін ще 13 числа, що є оточення. Трамп вже і вчора в спілкуванні з журналістами і знов в своїй соцмережі сказав, що він зробив усе, аби не ліквідували Збройні сили України. Нічого наразі більше не відбувається. Нема форсування ніяких подій, а Трамп далі кричить, що, власне, є оточення. Ну, наративи використовує, мені цікаво тільки, чи свідомо він це робить, чи просто від незнання і Путін ним маніпулює. Тому що аналітики поділилися саме на два табори. Ті, хто кажуть, що і побоюються, до речі, так, що Трамп на перемовинах буде не готовий до якихось ходів Путіна, тому що він покладається лише на свою зверхність, на те, що він президент Америки, що його Бог поставив на цю посаду. Він так казав на інаугурації 20 січня, до речі. Тому, знову ж таки, діляться на два табори. Ті, хто кажуть, що Трамп абсолютно не розуміє, що відбувається, або розуміє, тому і підігрує Путіну. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. По Курську ми з вами пройшлися, бачимо, змін немає. На Куп'янському напрямку ситуація також не помінялася. Ахілес працює. До речі, продемонстрували інші наші підрозділи, які використовують БПЛА, і в тому числі це Хартія, як вони нищать ворога, прекрасно йде ліквідація росіян. Найактивніші бойові дії зараз тривають, якщо ми йдемо по лінії бойового зіткнення, це торецький напрямок. Що тут відбувається і про що варто сказати? Ускладнилася ситуація саме біля Щербатівки і Леонідівки. Дивіться, якщо я вам на приближу. Ось це є Щербинівка, перепрошую, Леонідівка. Ось тут росіяни намагаються йти. Також непроста ситуація і на північному фланзі це є Дачне і Дилівка. Ось тут і Кримське також тут. Росіяни намагаються давити. Загалом, що кажуть наші сили оборони на цьому напрямку? Я вам промалюю синім кольором агломерацію, де тривають бойові дії, що оця от лінія, яка намальована аналітиками Deep State, вона є дуже і дуже умовна по Торецьку, тому що динаміка дуже сильна. Зміна позиції просто неймовірна. Буває, що за день абсолютно все міняється, і лінія, яка зараз намальована, бойового зіткнення, вогневі рубежі абсолютно не відповідають тому, що було вранці, відповідно не відповідають тому, що відбувається на карті. Саме тому, до речі, напевно, аналітики Deep State і не міняють тут вигляд того, що відбувається. Але загалом ви повинні розуміти наступне, що головна мета росіян на цьому напрямку окупантів, я зараз промалюю, тобто вони навіть до Неліпівки, ось бачите, Неліпівка тут південніше, в напрямку до Нью-Йорка, тут колись активні бойові дії тривали, і НГУ 12-й вже полк, до речі, так? Ну, верніше не полк, а керівник Білецький буде керівником корпусу. Тут НГУ 12, Азова 12-й підрозділ працював, і вони біля Неліпівки зачищали росіян свого часу. Так от, що мають на меті росіяни? Їхня мета – це головна – вийти на Дилівка, це верхня Дилівка, бо бачу, тут є ще нижня Дилівка, ось нижня. Верхня Дилівка, Олександро Шультине, Іванопілля, Бересток. Ці чотири населені пункти є метою росіян, тому що це є вже передмістя саме Костянтинівки. Ось Костянтинівка, велике місто. Продемонструю вам це на супутникових знімках, аби ви розуміли. Ось ви бачите, так? І фактично Бересток, Іванопілля, Олександро Шультине і Дилівка, ну Дилівка меншою мірою, так, в першу чергу це Іванопілля і Бересток. Це вже є передмістя, це фактично є вже напрямок до, та скільки там, від Берестка до перших забудов 2 кілометри, а від Іванопілля до перших забудов Костянтинівки 3-4 кілометри. Ось, власне, це першочергова мета. Повертаємося до супутникового вигляду. От так, не супутникового, а топографічного. Перепрошую, ось. Тому росіяни будуть тиснути, і, до речі, вони тут реально зараз підкидують серйозні сили, там ціла армія йде на ротацію, і ситуація найближчим часом буде дуже непроста. Мета ворога, звичайно ж, знову ж таки, повторюся вам, це є Костянтинівка, це є Дружківка, це є Краматорськ і вище тут це є Слов'янськ. Це основні чотири населені пункти Донецької області, найбільші населені пункти Донеччини, які не окуповані росіянами, і, власне, вони дуже і дуже намагатимуться докласти зусиль, аби рухатись в цьому напрямку. Південніше, Покровський плацдарм. Я вже казав вам наступне, що в росіян тут взагалі все заглохло. Продемонструю вам прекрасну фотографію. Росіяни за відсутності техніки важкої броньованої, вони використовують легкі автомобілі. От дивіться, це наразі все, що помістили аналітики Deep State на мапу. Росіяни масово втрачають і від FPV-дронів, бачимо, і не тільки, легкові автомобілі. Тобто Покровський напрямок в районі Удачне, Котлине, повністю Шевченка, Пісочне, Успенівка, повністю засипане цими автівками. Ну, просто. І кажуть у наші оборонці, що росіяни використовують і автівки, і байги китайські. Тобто все таке легке, що можна швидше рухатись, ніж пішим ходом, вони застосовують. Відповідно, удари вони відчувають серйозні. Загалом, аби ви розуміли, хочу вам розповісти, що насправді відбувається по всій лінії бойового зіткнення. А суть в тому, що якщо глянути на просування росіян, то вони зараз найнижчі за останній рік. Так от, Росія зберегла найнижчі з минулої весни темпи захоплення нової території в Україні, незважаючи на слова Путіна. Минулого тижня Росія змогла захопити 22,5 кілометри квадратних української території. Про це свідчать дані OSINT-аналітиків, саме мапи Deep State, про яку ми зараз з вами говоримо і яку використовуємо. Так? Що відомо, такий тривалий період просування зі швидкістю менше 25 кілометрів квадратних на тиждень Збройні сили Російської Федерації окупаційної армії не демонстрували ще з весни минулого року, а це ми розуміємо вже рік. Це погано співвідноситься, до речі, з тим, що каже Путін, тому що от 13 березня на прес-конференції з Лукашенком, там, де його чекав Віткофф, пригадуєте, спецпредставник Трампа, і казали, що він там чекав 8 годин за дверима, Трамп потім це спростував, але це вже інша історія. Суть в тому, що, власне, на зустрічі з Лукашенком розповідав Путін, що на всій лінії фронту росіяни наступають. Ну, просто таки нищать і просуваються. По факту зараз, і вже це, до речі, не перший місяць, у росіян є дуже-дуже повільні рухи. Загалом по Покровську я вам нагадаю, що я вам казав, що намагаються росіяни Активізуватися біля Піщани. Вони принципово чомусь хочуть відбити ці позиції. А, до речі, нагадаю вам, оцим синеньким кольором, я приближу вам, ось ви бачите, синеньких чотири таких напрямки: Лисівка, Піщане, Котлине, Успенівка. Це свіжо відбиті вогневі рубежі позиції росіян нашими силами оборони на цьому напрямку. Вчора я вам розповідав, що не останню роль тут грають і батальйон 59-ї бригади, який складається з наших колишніх хлопців, які були за ґратами, але ви знаєте, що це ув'язнені у нас не такі зеки, як в Росії. В Росії їх женуть м'ясом, тобто вони там рецидивісти, а в нас є чіткий перелік по законодавству, хто може просити йти до лав Збройних сил України і кому таке право даються. Так от, на Покровському напрямку вони нищать ворога, батальйон 59-ї бригади дуже і дуже потужно. Так от, чому Піщане, я хочу вам сказати, тому що Піщане було найпершим населеним пунктом, де сили оборони на Покровському напрямку зуміли вибити ворога. І це на той момент, півтора місяці тому, це було справді таким, знаєте, фурором. Тому що, пригадайте, весь рік ми кажемо про проблеми на цьому напрямку, що росіяни постійно просуваються. І коли стало відомо, що от словосполучення, під Покровськом сили оборони вибили ворога і просунулись, на той момент це було щось таке з розряду фантастики. Зараз бачимо, це вже останні півтора місяці є сталою ситуацію, а Піщани, власне, тому вони, напевно, хочуть відбити, тому що першими втратили там позиції, і це для них якось принципово чи що. І, власне, що найцікавіше, що сили, які мали би рухатись від росіян до Котлине, ось в цьому напрямку, і до Удачного, зараз зосереджені саме біля Піщаного. Тим самим силам оборони вдається убезпечити, ну як убезпечити, тримати оборону промислової зони. Я промалював, там є шахта наша потужна. Росіяни дуже би хотіли, окупанти, зайти на цю промку цієї шахти, але їм туди наразі шлях закрито. Ну, відповідно, нагадаю вам, де тактичного успіху мають сили оборони. Синеньким кольором промалюю. Ось це є Успенівка, це є Удачне, це є Котлине, це є Лисівка. Ну, Лисівка, там зараз такі активні бойові дії, як на цьому виступі, немає. Біля Піщаного складна ситуація, і також росіяни намагаються активніше вести бойові дії біля Шевченка. Але загалом ситуація наступна, що росіяни мають зараз темпи просування, як весною минулого року. Південніше рухаємося. Це вже напрямок Новопавлівський, його називають колишній Курахівський, Костянтинівка. Бачимо, змін по лінії бойового зіткнення немає. Тут все те, що й було в попередні дні. Росіяни від Андріївки намагаються рухатись до Олексіївки.
Відповідно, розуміємо, але там диверсійно-розвідувальні групи по 1-5 осіб намагаються зайти, ну, але їх там біля Олексіївки добре нищать. І також намагаються тиснути росіяни від Андріївки через річку Вовчу, яка тут є, загалом вона не є широкою, до Костянтинополя. Костянтинополь залишається, східна частина частково на підходах, передові позиції під росіянами. Бачимо, сіра зона ближче до центру міста, ну і весь західний напрямок від Костянтинополя – це безпосередньо позиції Сил оборони України. Намагаються тиснути і намагаються тиснути на логістику. Саме тому от є Олексіївка, ну, зрозуміло, згодом, можливо, якщо їм вдасться зайти в Олексіївку, це тиснути через річку Вовчу, знову ж таки, на логістику. Ось ви бачите, траса жовтеньким кольором йде на Запоріжжя. Є зміна в росіян по Бурлацькому напрямку. Ось Бурлацьке, це є вже, як ви бачите, можна сказати, і південний напрямок. Так? Це ще є Донецька область на стику з Запорізькою областю. Ворог тисне. Росіяни намагаються просуватися в Бурлацьке і Веселе. Ну і загалом виходити знову ж таки, та логістика, логістика, ще раз логістика по річці ось рухатись до Комара і до траси. Ну і також там, де розпочинали контрнаступальні дії Сили оборони України, це Оріхівський напрямок. В першу чергу хочу вам продемонструвати кадри, як працюють наші бійці, а далі розповім, що і де саме відбувається. Що це відбувається? Це наша 125-та бригада гасить росіян, звати підрозділ Sons of Horse. Вони демонтують, б'ють FPV-дронами росіян на Запорізькому напрямку. Де це відбувається? Давайте глянемо на мапу і вам детальніше розповім. Ви всі прекрасно пам'ятаєте Оріхівський напрямок і влітку 23-го року, як Збройні сили України намагалися та й здійснювали контрнаступальні дії від Оріхова ось на цьому напрямку. Тоді ми всі щодня переживали, чи будуть просування до Токмака, до інших населених пунктів. Ну, але замінування раз з боку росіян, відсутність авіації, яку так обіцяли нам наші партнери. Ну і загалом ви знаєте прекрасно, що без авіації за будь-якою доктриною військовою наступати неможливо, хоча нам в цій війні вже вдавалося так відбивати позиції без переваги в повітрі. І загалом більша кількість росіян живої сили не дали нам змогу втілити контрнаступальні задуми нашого військового керівництва. Так от, це є Оріхів. Якщо ми подивимося західніше, є населені пункти Малі Щербаки і П'ятихатки. Ось Малі Щербаки, П'ятихатки. Саме на початку березня, наразі вже відомо, на початку цього місяця росіяни розпочали тут активні наступальні дії з метою, очевидно, просуватися до Запоріжжя. Ось в напрямку. Але тут наші хороші підрозділи, деякі інші, не буду казати, які підтягнулися, і також зараз активно б'ють по ворогу. Щойно ви бачили, як нищиться техніка. Не тільки вони, там інші підрозділи, і є відео інших підрозділів, які працюють. Я вам показав не з якоюсь метою пріоритетності або кращого ведення бойових дій. Я вам показав просто, щоб продемонструвати, що наші хлопці та дівчата на цьому напрямку тримають оборону і дуже добре нищать ворога. Загалом, якщо говорити по південному напрямку, угрупування військ Дніпр під Теплицьким намагаються тут активізуватися. Я не знаю, чи це буде імітування наступу, або до перемовин, якихось, до перемир'я продемонструвати те, що каже Путін, що вони наступають на всіх напрямках, або це вже після того, як він заявив, сказали їм, давайте, ви маєте активізуватися, невідомо. А наразі змін по лінії бойового зіткнення немає. Загалом варто відзначити, що Сполучені Штати Америки як партнери поступово, в принципі, відходять від України, від Європи. Я вам нагадаю, що ми отримуємо зараз допомогу, і ту допомогу, яку нам зупиняли, це допомога від Джо Байдена і від Конгресу при головуванні демократів від Джо Байдену в Білому домі. Так голосували. Зараз навіть і розмов не ведеться, що 47-й президент Дональд Трамп буде надавати якусь допомогу. Тобто на 25-й рік 0,0. Нагадаю вам, що спікер Палати представників Майк Джонсон казав наступне, що в них немає апетиту голосувати за якусь допомогу. Тому, якщо чесно, шановні друзі мої, взагалі забудьте про допомогу від США не лише в 25-му році, а й взагалі за каденції Трампа як мінімум. І тут треба більше спиратися і працювати разом з Європою. Перші кроки є. До речі, Німеччина нам надає зараз пакет допомоги, оголосила, там є і броня, там є і боєприпаси різного калібру, і 35-го калібру, 155-го калібру. Звичайно, не в тих кількостях, яких би хотілося, ну, але помаленьку, помаленьку треба рухатися. Також відомо, знаєте, що в Чехії запропонували викупити Радіо Свобода. Нагадаю вам, що Трамп вирішив закрити «Голос Америки», Радіо Свобода, ну тому що йому не потрібні незалежні демократичні медіа. Йому не потрібні ті, хто критикують його рішення. До речі, це і робили «Голос Америки». Вони критикували, тому що вони бачили те, що робить Трамп. Відповідно, тепер їх під соусом, що за зайві витрати, їх перекрили. Також відомо наступне, що зараз активно проговориться допомога Україні в 40 мільярдів доларів військової допомоги на фоні того, що в 2025 році нічого не буде від США. Європейський Союз намагається дати Україні Затвердити і передати 40 мільйонів доларів, мільярдів доларів, перепрошую. Але наразі це важко, тому що Іспанія і Італія проти. Вони зайняли позицію очікування. Знаємо, що Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, є дуже близька з Трампом. Ну а Іспанія взагалі там дуже далеко, на берегах. Вони взагалі, до речі, про війну в Росії в Україні найменше, напевно, на європейському континенті зараз згадують. Ну так дуже відокремились. Що ж, такими були новини, такими був огляд карти бойових дій станом на 18 березня, вівторок. Поставте лайк цьому відео, коментуйте, діліться оглядом, це важливо, я вам про це вже розповідав. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.